Місячний посівний календар на квітень дві тисячі двадцять третього року для усієї території України. Середина весни – це найпродуктивніший період для багатьох городників. Саме в квітні можна сіяти та саджати різні культури, наприклад, томати, огірки, баклажани, картоплю, редис, моркву, бобові, зелень та інше. При посіві та посадці зважайте на клімат вашої місцевості, а також робіть це за місячним календарем у сприятливі дні. Тож для вас детальний місячний посівний календар на квітень дві тисячі двадцять третього року. Перше та перша половина другого квітня – це зростаючий місяць у Леві. Лев – це неродючий знак, тому не сіємо і не саджаємо у ці дні. Сприятливі оранка ґрунту, розпушування, підгортання та прополка. Друга половина другого квітня, третє та четверте квітня – це зростаючий місяць у Діві. Діва – це малородючий знак, можна сіяти лише однорічні квіти. У ці дні сприятлива пікіровка та пересадка рослин, полив та обрізка. П'яте квітня – це зростаючий місяць у Терезах. Терези – це гарний знак. Можна сіяти і саджати томати, перець, баклажани, огірки, бобові та інші. Цей знак дає добро зберігаємий врожай, великі та смачні плоди, якісне насіння та стійкість до шкідників і хвороб. шостого квітня – повня. В дні повного місяця роботи з рослинами не рекомендовані. Тож цей день пропускаємо. сьоме квітня з дев'ятої тридцять, восьме квітня та перша половина дев'ятого квітня – це спадаючий місяць у Скорпіоні. Скорпіон – це родючий знак. Можна сіяти і саджати корнеплоди, редис, моркву, ріпу та зелень. Рослини швидко сходять, мають потужну корневу систему, міцне стебло, дають великий врожай, який добре зберігається, і багато насіння. Але пам'ятаємо, що сьоме квітня – це церковне свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Друга половина дев'ятого квітня, десяте та одинадцяте квітня – спадаючий місяць у Стрільці. Стрілець – це малородючий знак, можливий посів та посадка лише декоративно квітучих. У ці дні сприятливо перекопування, розпушування ґрунту та підгортання. Пам'ятаємо, що дев'ятого квітня церковне свято Вербна неділя. дванадцяте-тринадцяте квітня спадаючий місяць у Козерозі. Козоріг – то гарний знак, можна сіяти і саджати корнеплоди, зелень. Плоди будуть середнього розміру, урожай буде добрий, зберігається довго. У ці дні також сприятливо замочування насіння, обрізка, прищіпка та щеплення.
чотирнадцяте-п'ятнадцяте квітня, спадаючий місяць у Водолії. Водолій – це безплідний знак, тому не сіємо і не саджаємо у ці дні. Сприятлива оранка ґрунту, розпушування, підгортання, прополка і проріджування сходів. шістнадцяте-сімнадцяте квітня – це спадаючий місяць у рибах. Риби – це дуже продуктивний знак, він дає рясний врожай, плоди будуть дуже смачні. Саджаємо все, що не для довгого зберігання, для їжі або консервування. Також у ці дні сприятливий полив та розпушування ґрунту. Але пам'ятаємо, що шістнадцятого квітня велике церковне свято – Великдень. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте квітня спадаючий місяць у Овні. Овен – це неродючий знак, тому не сіємо і не садимо у ці дні. Рекомендована оранка ґрунту, розпушування, підгортання та проріджування сходів. двадцяте квітня – молодик та сонячне затемнення. У, у цей день не, не працюємо з рослинами. двадцять перше та перша половина двадцять другого квітня – це зростаючий місяць у Тільці. Тілець – це дуже родючий знак, він дає смачні плоди, які довго зберігаються, та рясний врожай. Садимо і сіємо усе – томати, перець, баклажани, огірки, бобові, зелень та інше. Також у ці дні можна проводити полив та розпушування ґрунту. Друга половина двадцять другого квітня, двадцять третє та двадцять четверте квітня – це зростаючий місяць у Близнюках. Близнюки – це малородючий знак, але можна сіяти дині, витки рослини, які мають вуса, суницю, квасолю і горох, ампельні та декоративні рослини із звисаючими або повзучими стеблами. Також у ці дні сприятливе розпушування ґрунту, підгортання, прополка та оприскування від шкідників. двадцять п'яте та двадцять шосте квітня – це зростаючий місяць у раці. Рак – це дуже родючий знак, він дає рясний врожай. Тому сіємо та садимо усе і картоплю у тому числі. Також у ці дні сприятливий полив, розпушування ґрунту, щеплення та підгодівля. двадцять сьоме, двадцять восьме та двадцять дев'яте квітня – це зростаючий місяць у Леві. Лев – то неродючий знак, тому пропускаємо ці дні і не сіємо, і не садимо. Можлива оранка ґрунту, розпушування, підгортання, прополка та оприскування рослин у ці дні. тридцяте квітня – зростаючий місяць у Діві. Діва – малородючий знак, але можна сіяти однорічні квіти. У цей день можлива пікіровка і пересадка рослин, полив та обрізка.
Тож, підіб'ємо підсумки. Найродючішими днями для посіву та посадок у квітні будуть такі дати: п'яте, сьоме, восьме, дев'яте, дванадцяте, тринадцяте, сімнадцяте, двадцять перше, перша половина двадцять другого, двадцять п'яте та двадцять шосте квітня. Тож, таким є місячний посівний календар на квітень дві тисячі двадцять третього року, який складено для усієї території України.